Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам безкоштовно заробити п'ятдесят доларів та п'ятдесят доларів на кожному запрошеному другові. Також розкажу детальніше про цю платформу, чому вона не скам і як максимально на цьому заробити кошти. По-, так, поїхали. Для того, щоб заробити дані кошти, вам потрібно перейти по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Haru нам безкоштовно подарує п'ятдесят доларів. Для того, щоб їх забрати, вам потрібно перейти по моїй реферальній ссылці, зареєструватися. Тут вводимо свій номер телефону, нажимаємо на кнопку Send, нажимаємо на Get Started, знову жмемо на Get Started, нажимаємо на Resend Email, переходимо на свою пошту, нажимаємо на Verify Now, нажимаємо на Run Haru Invest App і скачуємо їх додаток. Заходимо в додаток, нажимаємо на кнопку Sign Up, вводимо свій email, пароль та авторизуємось в додатку. Нажимаємо на Continue і проходимо верифікацію. Тут вказуємо Україну, пишемо свою дату народження, вибираємо стать, вибираємо Україну і проходимо верифікацію. Верифікацію можна пройти через загран, водійське посвідчення або ай ді-карту. Тут нам потрібно сфотографувати свій документ, зробити селфі обличчя і загрузити в файлі пі ді еф виписку по банківській карті на англійській мові за останні три місяці. Після того, як ми це все зробили, нас на протязі п'ятнадцяти хвилин успішно верифікують. Далі ми нажимаємо на кнопку Депозит, вибираємо ю ес ді ти, копіюємо свою адресу ю ес ді ти ар сі двадцять і закидаємо на свій баланс не менше ніж п'ятсот два ю ес ді ти. Можна закинути через біржу еф ті екс, через мережу ар сі двадцять без комісії. Так, після того, як ми зробили депозит, нажимаємо на кнопку Earn, нажимаємо на Start Earn and Plus і вибираємо ю ес ді ти. Нажимаємо на максимум і ставимо кошти в стейкінг на п'ятнадцять днів. Нажимаємо на кнопку Agree і бачимо, що ми успішно поставили п'ятсот ю ес ді ти в стейкінг на п'ятнадцять днів. І за це нам автоматично відразу прийшло плюс п'ятдесят доларів в біткоїні. Ці п'ятдесят доларів ви зможете вивести відразу. Власні кошти п'ятсот доларів ви зможете вивести через п'ятнадцять днів, як вони вийдуть зі стейкінгу. Далі ми копіюємо свою реферальну ссылку, запрошуємо по ній друзів і заробляємо на кожному запрошеному другові по п'ятдесят доларів, тобто по дві тисячі гривень. Запрошений вами друг також отримає п'ятдесят доларів. Так, тепер детальніше про дан-, про дану біржу. Haru – це біржа, яка заснована у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Южній Кореї зі штаб-квартирою в Сінгапурі. Зараз вони мають клієнтів із ста сорока країн світу. За цей рік вони залучили інвестиції на два і одинадцять мільярдів доларів США. Також вони співпрацюють з дуже відомими компаніями. І тепер я на власному прикладі покажу, скільки мені вдалося вже заробити. Так, ось я зайшов у свій особистий кабінет. Як бачите, в мене зараз на балансі дев'яносто п'ять доларів.
Тепер ми переходимо в розділ More, Referral and Earn і бачимо, що тут є умови реферальної програми. Нажимаємо на Invite History і бачимо, що я запросив двадцять дев'ять користувачів і відповідно на цьому заробив тисячу чотириста п'ятдесят доларів. І ще п'ятдесят доларів я заробив на іншому аккаунті, запросивши е, своїх батьків. Е, тому в підсумку я заробив тисячу п'ятсот доларів, це на даний момент шістдесят тисяч гривень. Е, так, е, тепер ми можемо перейти е, в розділ Transaction History і подивитися нарахування бонусів і те, що я виводив кошти. Ось бачимо, що мені приходить регулярно по п'ятдесят доларів за кожного запрошеного друга. І ось я вже багато разів робив вивід з даної платформи. Ось я можу перейти в Binance, у розділ кошельок, Fiat Spot, Fiat Spot, і бачимо, що в мене на балансі є бі ті ес. бі ті ес мені буквально пару хвилин назад вивели з платформи Haru. Ось бачимо, є нуль нуль тридцять дев'ять бі ті ес. Далі ми можемо перейти в кошельок, історія транзакцій. І подивитися, що буквально декілька хвилин тому мені, мені виплатили кошти із е, додатку Haru. Ось бачимо тринадцяте жовтня, шістнадцять шістнадцять, вот бі ті ес нуль нуль десять тридцять дев'ять, вот бі ті ес нуль нуль десять. Це все вивід із платформи Haru. Вони регулярно тут виводять, тому ніяких проблем з виводом немає. Так, тепер детальніше про дану реферальну програму. Вона запустилася одинадцятого жовтня і буде діяти до тридцять першого жовтня. До тридцять першого жовтня вони будуть платити вам п'ятдесят доларів та п'ятдесят доларів за кожного запрошеного друга. Після тридцять першого жовтня вони будуть платити вже по двадцять п'ять доларів вам та двадцять п'ять доларів за кожного запрошеного друга. Також за, кожне, за перших трьох друзів, які ви запросите, ви отримаєте бонус плюс сто доларів. Тобто, по факту, ми, запросивши трьох людей, отримаємо відразу двісті п'ятдесят доларів або десять тисяч гривень. Так, ця платформа однозначно не скам, через те, що вони мають ліцензію від США на торгівлю цифровими активами, мають дуже багато користувачів з різних країн світу, співпрацюють з відомими компаніями, участвують у платформах і конференціях на блокчейн. І тому їм зараз на даному етапі невигідно нас кидати, через те, що якщо вони нас заскамлять, то проти них буде відкрите кримінальне провадження і їм буде закрита дорога в США і в будь-які інвестиційні платформи. Я думаю, що вони підуть принципом по тому, що і Celsius. На даному етапі їм потрібно зараз залучити якомога більше користувачів, тому я прогнозую, що дана платформа ось так от пропрацює півроку, можливо рік, і вже потім, набравши дуже багато інвестицій, вони заявлять про те, що вони збанкрутували і вже тоді відмовляться виплачувати кошти своїм вкладникам. Тобто, зайшовши в дану платформу зараз, ви гарантовано зможете отримати плюс п'ятдесят доларів на собі та плюс п'ятдесят доларів за себе і, найголовніше, вивести власні кошти. Оскільки на даний момент вони заробили вже близько п'яти мільярдів доларів, і це не така значна сума, щоб зараз нас кидати. Я думаю, що вони зароблять п'ятсот-сімсот мільярдів і тоді вже можуть вже банкрутуватися і відмовлятися виплачувати кошти вкладникам. А зайшовши зараз в даний проект, ми нічим не ризикуємо і з великою ймовірністю, майже сто відсотків, зможемо вивести і власні кошти, і п'ятдесят доларів за себе та п'ятдесят доларів за друга ми виводимо моментально. Так, е, також я дарую бонус для всіх користувачів, які зареєструються по моїй силці і зроблять дану схему. Так, виконавши дану схему, ви отримаєте від мене безцінну інформацію, на якій зможете заробляти двадцять-сто тисяч гривень в місяць без жодних вкладень. Все, що вам потрібно зробити, це закинути кошти в стейкінг в розмірі п'ятсот ю ес ді ти на п'ятнадцять днів. За це ви отримаєте плюс п'ятдесят доларів і отримаєте від мене цю інформацію, як заробляти двадцять-сто тисяч гривень в місяць. Просто напишіть мені в Telegram, скиньте скріншот, що зареєструвались по моїй ссылці і поклали кошти в стейкінг, і я вам надам цю інформацію. В принципі, на цьому все. Не забувайте підписуватись на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.